Якщо чекати, поки вийде відос про Діму Фігурата, ще й повноцінний такий з усіма деталями чекати вічно, тому я вирішила, що Rolling Stones поки що на першому місці в пріоритетності.
Його саунда, це можна.
І, типу, звичайно, в одному відео неможливо буде розповісти всю історію цього гурта, який не одне десятиліття творив музику під час так званого британського вторгнення. Якщо хто не знає цей термін, я сама дізналась його недавно, це про, скажімо, британську рок-музику. Ну, типу, це навіть не тільки про конкуренцію з бітлами, це дуже великий такий культурний хепенінг, скажімо так, і тому тут важливо просто ще знати контекст цього часу. Rolling Stones – один із моїх улюблених гуртів, насправді. Це не просто класика рок-н-ролла, це, типу, епоха. Дійсно, Mickjagger окремо був постаттю, яка змінила не тільки рок-музику, а й взагалі культуру. Keithrichards, як одна з теж, ну, це імена. В принципі, будь-хто з Rolling Stones міг вважатись самостійною одиницею, але, типу, в історії гурта все одно було дофіга. Там від, скажімо, претензій поліції за різні речовини, які вони вживали. Ну, тобто, боже, це рок-гурт, ну, типу, кому я розказую про те, чим вони могли прославитись. Але насправді це з моєї суб'єктивної точки зору, але я думаю, що зі мною музичні критики тут скоріше погодяться. З точки зору суто музики, Rolling Stones були, ну, точно одним із перших імен того часу, точно одним із головних імен в історії рок-музики. І тут не про епатаж, який вони несли, і те, що їх слухали не тільки як гурт, але й як культурних діячів, і на них орієнтувалися як на людей. От, і навіть зараз я знаю, що там Mickjagger ще там 10 років тому він там, блін, займався спортом, що він, коли там гримерка була готова, там показували його ранер, він, типу, там взагалі водичку пив, там віджимався, там і так далі. Ну, типу, це дуже смішно, тому що чувак перепробував все, що можна перепробувати за своє життя, більше, ніж ми з вами всі разом взяті на кілька життів вперед. Але, повторюсь, оця думка моя, вона про те, що Rolling Stones – це чисто музика також. Це не про те, що вони епатажні, круті і в них багато є чого показати, да, так само, як у Queen, так само, як у Cream, так само, як у Бітлів тих же самих, які теж насправді прославились, і теж ісполнили, і теж дали джазу багато разів, просто що Rolling Stones були набагато більш скандальні. В тому ж числі це британський гурт, це ж гурт з Лондона, столиці, блін, дуже багатьох <laughs> насправді, тих же самих і Queen, і Beatles, і кого завгодно.
Але Бітли були суто таким смазливим бойсбендом, і це було відомо вже на той час, що в них реноме такого, ну, типу, як от кей-поп зараз. Да? Це, типу, такий няшний бойсбенд, який писав лайтове музло для дівчаток, які просто там божеволіли від них. А Rolling Stones не брали цим, вони ніколи не брали няшністю, і Річардс, і Джаггер, вони були, ну, їхні пісні, навіть якщо там почитати тексти вже більш так свідомо, набагато більш протестні, набагато більш такі авангардні, ніж Бітлі. Бітли ходили там в Індію, в якусь там, в орієнталістику, вони любили там сітар залучати, вони любили там, не знаю, чогось нюхнуть і написати теж якийсь психоделічний грибний твір. Але, ну, це все-таки дуже інакше, тому що Rolling Stones брали скоріше движухами, брали інструменталом, дуже потужною гітарою, дуже потужними ударними. От, і скоріше цікаво дізнатися, який у них все-таки культурний influence, да? Не який вони справляли, а що вони слухали. Тому що те, що їх зараз всі, ну, вже там скільки десятиліть всі люблять Rolling Stones, я, наприклад, ніколи не переставала їх любити, хоча в дитинстві я вважала, що це музика якихось маргіналів, мені здавалося, що Джаггер, він просто тупо, ну, якийсь, типу, вибачте, отакий чувак, який, крім цього, нічого не робив. Бо коли я вже свідомо послухала в там років 15 і почала грати це на гітарі, дійсно, я абсолютно інакше. Ну, типу, пісні у них є просто розкішні, просто геніальні. От, і, типу, Satisfaction взагалі стала візитівкою не просто там Rolling Stones, але й взагалі, типу, рок-музики Британії там 40-х, 60-х років. Згадайте, який це час. Тобто в той час бути музикантом, який, ну, типу, от без інтернету, да, там, після війни, в той час бути рок-музикантом і писати якісь твори настільки ризиковані, да, настільки якісь вільні, настільки відв'язні, це, ну, власна відповідальність, це сміливість. Тому якийсь умовний Satisfaction, який, типу, це дуже така непроста пісня, і, в принципі, ну, типу, вони дуже вільно жили, тому що уявіть, що от у вас немає якогось фона там у вигляді, я не знаю, програм, типу там якогось Ейблтона, у вас немає інтернету, щоб загуглити, хто що писав, у вас є ви, вибачте, дорога і ваша банда, яка пише з вами пісні. Ну, типу, це дуже-дуже цікавий кейс. Я дуже люблю їхню таку інакшість. Я дуже люблю те, що Rolling Stones були максимально відверті, максимально яскраві і жили вони так, типу, як і належить всім рок-н-рольщикам. Тому що, типу, я вважаю, що Вони мали бути помітні. Да, це на грані маргінальності. Однозначно, максимально, типу, уже ще трошки, і хтось би вже відправився в клуб 27, але, ну, типу, це так і має бути, я вважаю. От. Але пофіг, що я там вважаю, насправді це скоріше не моя рубрика, а рубрика великих гуртів і великих, скажімо, ікон rocknroll, про яких я дуже хочу вам донести більше, да, вас заглибити в це, бо ви 100% знаєте про них базу. А чому я хочу тут порівняти їх з Winehouse? Тому що Winehouse теж британка, теж представниця однієї з найвидатніших сцен у світі. Я завжди вважала, що вона депресивна і її люблять за епатаж, за те, що вона красиво бухала на сцені, за те, що вона красиво жила. Да? Що кажуть, була легенда про те, що вона розбила колись у Сохо всі склянки на барі, тому що вона казала, я, типу, популярна, і мені все спускають з рук, і famous shit, і все таке інше. Я теж вважала, що вона популярна, тому що вона депресивна. Я напишу обов'язково відос про Winehouse, тому що це окрема, типу, ікона, я її дуже люблю, тому що вона насправді геніальна вокалістка. Різні лайви, різні її renditions. Якщо послухати, людина оперувала там в 15 стилях, жанрах, типу, ідеально співаючи всі ноти, будучи вже там нанюханою до самої, не знаю, просто в нуль. Вона максимально давала собі якісь челенджі, вона максимально себе, типу, перевершувала. І тут все на 100% про вокал, це точно не про образ, тому що, да, образ крутий, образ, який запам'ятовується, але вона не тільки була, типу, епатажною співачкою. Якби вона не вміла співати, її б ніхто не слухав. Сонграйтерка, вокалістка, просто ідеальна, просто неймовірна людина, дійсно. І Rolling Stones десь там же, тому що, ну, їхня музика, вона така, от, звісно, я не знаю, чи можна це слово, типу, це... Коротше, вона максимально під опіатними такими штуками написана, тому що це прям видно. Ну, типу, дуже вони любили пробігтись по цій темі. І
Ну, типу,
це люди, які пропускали це мистецтво через себе. Да, вони були на грані всього, але ми тепер чуємо, як це все звучить. І за що я особливо люблю Rolling Stones, це вже останній від мене такий коментар про їхню музику, це їхній саунд, тому що дійсно люди вміли дуже класно поєднувати звуки. Ну, звуки то всі поєднують, але саме в рок-музиці такий глибокий класний саунд з дуже якісним поєднанням інструментальних частин, з Ну, ти чуєш цю пісню, і вона звучить як дуже крутий трек. Неважливо, що саме там за, типу, інструментальні якісь партії, неважливо, що там за вокал, от воно реально дуже якісно звучить. Дуже британська музика, дуже така опіоїдна, макова, дуже яскрава, і я обожнюю їхні там метафори, всі їхні там і про кольори, і про все інше. Тобто вони так жили прям насичено дуже. За це я їх люблю, я надіюсь, що ви їх любите теж. А наступний персонаж — це Емі Вайнхаус, і я пройдусь по її дискографії, і особливо в те, що куди вона ходила в блюз, скажімо так.
До зустрічі, і я дуже надіюсь, що рок-н-рол
Ми зможемо перетворити на YouTube відео.